Доброго дня, я вас всіх вітаю. Поки всі підключаються, хочу уточнити, чи є зараз звук, як мене взагалі чутно, і в нас є чат, в який ви мені можете це відписати. Будь ласка, хто вже з нами на зв'язку, відпишіть. Ще раз тоді продублюю запитання. Якщо хтось з нами вже на зв'язку, може надати відповідь стосовно звуку, відпишіть, будь ласка, щоб я розуміла, чи записується, чи чутно мене. Можете відписати в чат. Все, чути, супер. Дякую вам. Поки ще декілька, мабуть, якихось закладів буде підключатись, ми з вами познайомимось і трішечки розпочнемо рухатися вже саме до розмови про сьогоднішню нашу тему. Мене звуть Валентина, я представник медичної інформаційної системи Health двадцять чотири. Я менеджер, який активно працює саме з приватними закладами, тому хочу сьогодні провести для вас конференцію, скажімо, зрозумілою мовою, донести, що означають зміни, так, які розпочались в цьому році. Більш детально розкажу, як реагувати на них, що вам потрібно робити і так далі. Поки підключаються, я зорієнтую взагалі, з чого ця вся історія почалась, тому уважно слухайте, і якщо у вас будуть якісь запитання, обов'язково пишіть їх в чат, я буду знаходити час і давати в них відповіді, тобто пишіть протягом всього вебінару, щоб ви нічого не забули. Переходжу саме вже до нашого, нашої основної теми. Я хочу зорієнтувати, що взагалі ці всі зміни, які зараз відбуваються в нашій країні стосовно медичної практики, вони розпочалися з державних закладів, коли була введена медична реформа в Україні. Тоді була створена єдина база карток пацієнтів, де знаходились не тільки їхні картки, так, а й всі медичні дані, які вони, скажімо так, проходили в різних закладах, підключали декларації, проходили вакцинування і так далі. Ця центральна база, вона отримувала постійну інформацію від лікарів і її там зберігала. І в майбутньому а, в нашій країні будуть відбуватися не лише зміни, такі як зараз, ліцензійні, так, і впровадження електронних лікарняного рецепту, а й взагалі. Майбутній план є такий, що у пацієнта буде е, єдина картка, яка буде мігрувати від закладу до закладу, незалежно від форми власності, і вона буде наповнюватися супровод його життя інформацією, яку будуть надавати медичні працівники. І, а вже ж, важливий для нас пункт – це перехід на електронний формат роботи. Я не орієнтую вас, що цей електронний перехід і єдина карта пацієнта буде вже завтра. Я кажу вам про те, чому саме поступово приватні заклади долучаються до цієї електронної системи охорони здоров'я. Але е, зараз це все ж таки основне, основна ціль е, цих всіх змін є, і взагалі ціль нашої зустрічі – це е, впровадження електронного рецепту на антибіотики та е, ліцензійні зміни. Е, хочу зорієнтувати, що електронний рецепт на антибіотики розпочав працювати першого серпня, тобто сьогодні другий день, як офіційно ми будемо купувати препарати за електронним рецептом. Щодо ліцензійних змін, ця постанова, можете для себе також переглянути, вона йде сто двадцять шостого номеру, постанова сто двадцять шість. В ній закликають про те, що приватні заклади, незалежно вже, тобто від форми власності, так, приватний заклад, ФОП, всі мають реєструватися eHealth. І е, воно якби потягнуло за собою цей перехід на рецепти. Але дійсно ситуація в країні трішечки змінила е, ці всі терміни, і тому ліцензійні зміни їх трішки відтермінували. Але е, поставили все ж таки крайній термін у вигляді до кінця року. І зараз я розкажу, як виконати ці це два пункти, але буду поступово, почну з ліцензійних змін, тому що це, скажімо, найпростіше. І коли ви виконаєте постанову сто двадцять шість, ви якби автоматично і зможете працювати з електронними рецептами на антибіотик. Такий важливий пункт взагалі, перш ніж розпочну розповідати, чи змінилась робота лікарів ФОП та приватних клінік? Насправді, з моменту введення електронних лікарняних дуже багато приватних закладів долучились до цього. Тобто раніше ви не зобов'язані були... Ой, я дуже хочу попросити, намалюйте, будь ласка, на екрані, якщо ви мене чуєте. Дуже-дуже буду вдячна. Вибачте. З моменту введення електронних лікарняних багато приватних закладів долучились. Вони зрозуміли, що насправді для їх роботи абсолютно нічого не змінюється. Реєстрація в eHealth не зобов'язує вас надавати безкоштовні послуги пацієнтам. Ви продовж-, впроваджуєте свою діяльність, як і приватна практика, як і раніше. У вас є свій прайс, за яким ви обслуговуєте своїх пацієнтів. Тобто ви надаєте таку саму коштовну роботу та коштовні послуги своїм пацієнтам, як і робили це раніше. Єдине, що якщо у вас є там бажання, ви тоді можете вже працювати з ен ес зе у, але насправді все залишається так само, як було. Тільки ваш заклад підтверджує, підтверджує свою ліцензію, в нього навпаки з'являються додаткові можливості з реєстрації eHealth. І єдиний такий змінний фактор – це те, що ви будете працювати в медичній системі. Про це я також розкажу. Але ще раз наголошую, що з моменту реєстрації в eHealth ви не зобов'язані надавати безкоштовні послуги вашим пацієнтам. Ваша діяльність впроваджується так, як і раніше. Що стосовно електронного рецепту на антибіотики, дивіться, є декілька пунктів, які потрібно виконати закладу або лікарю ФОП для того, щоб взагалі мати доступ до рецептів. Перше, це лікар має зареєструватись або ТОВ, або організація має зареєструватись в медичній інформаційній системі. Друге, саме ця система має надати вам інтеграцію з eHealth та можливість виписувати електронні рецепти. Це достатньо просто, тобто вам зараз для того, щоб це створити, це зробити і впроваджувати, потрібно пройти реєстрацію. Так само і ліцензійні зміни. Постанова сто двадцять шість закликає проходити реєстрацію. Тому ми поєднали цей вебінар для того, щоб ви зрозуміли, що зараз, виконуючи одним разом, ви виконуєте два пункти. Ви вирішуєте питання щодо рецептів і вирішуєте питання щодо постанови.
Тепер хочу розказати, як це все технічно відбувається. Технічно це виглядає так. Є електронна система охорони здоров'я. Це віртуальна база, база медичної інформації, яка була створена лікарями на території України з моменту введення реформи. Вона вся там зберігається, приватні заклади в минулому році також збільшили кількість цієї інформації за рахунок електронних лікарняних і так далі. Але єдиний є момент, що ця база, вона віртуальна. Тобто це центральний компонент, який є тільки віртуальним, і прямого доступу від лікаря до бази є-здоров'я немає. Тому були створені медичні інформаційні системи. Це а, інструмент для а, співпраці з eHealth. Це а, система, це технічна програма, яка а, інтегрується з eHealth. Тобто лікар вносить якусь інформацію в цю систему, а система передає до eHealth. Ну, скажімо, одним словом, це комп'ютерна програма, яка буде забезпечувати вам роботу з eHealth. Наголошую, що є можливість заключати договір в подальшому з ен ес зе у, але не є зобов'язанням. Тобто ви можете зареєструватись і подати на договір з ен ес зе у і користувати не тільки рецепти. Тобто ви знаєте вже, мабуть, зараз багато хто з ФОПів та приватних закладів долучаються і підписують декларації в себе в приватних закладах. Така можливість у вас також є, але не є обов'язком. Наголошую на цьому декілька разів, тому що дуже потім багато запитань і чомусь саме ця інформація втрачається. Тому буду декілька разів вам це повторювати. Як ми підключаємось до eHealth? Перший пункт – це ми обираємо ваш інструмент, тобто технічну е, програму в вигляді медичної інформаційної системи. Вони є різні, тобто зручні для вас, але зараз не так багато систем, які вчасно е, відображають весь функціонал, тому я вам рекомендую все ж таки ретельно вибирати для себе програму, де буде гарна технічна підтримка та своєчасна видача функціоналу. І друге – це зареєструвати заклад та працівників в медичній системі eHealth. Дивіться, що означає зареєструвати заклад. Тут більш детально. Можете також собі зафіксувати цю інформацію, тому що вона вам пригодиться до моменту, коли ви вже зареєструєтесь. Реєстрація – це, скажімо, анкета, де ви вносите інформацію про ваш заклад. Потім eHealth буде її перевіряти і, скажімо, давати дозвіл вам на роботу. Як відбувається реєстрація? По-перше, ви готуєте деякий невеликий перелік документів. Документи в вигляді паспорту, коду, ліцензії, електронної пошти та електронного підпису, електронний ключ. Це ті документи, які вам потрібні будуть для реєстрації. Сама реєстрація відбувається протягом тридцяти хвилин. Саме з медичною системою Health двадцять чотири ми впроваджуємо реєстрацію з спеціалістом для того, щоб ви коректно та вірно внесли інформацію з першого разу. Але е, я вам ще потім е, зроблю таку картинку, де буде вказаний перелік документів, які потрібні, щоб ви точно не забули. Але ще раз, скажімо, підсум, зроблю такий підсумок, що перший пункт – ми обираємо комп'ютерну програму, медичну інформаційну систему. Друге, ми проходимо в ній реєстрацію. Щодо технічних умов, зразу вас попереджу, що дійсно вам тепер з цього моменту, якщо у вас в закладі немає, то вам потрібно буде встановити, придбати або принести з дому комп'ютер або ноутбук. Це, скажімо, спосіб встановити програму, так, через яка буде, через яку буде відбуватися взаємодія. Другий важливий пункт – це інтернет, тому що саме інтернет дозволяє лікарю відправити інформацію та передати до бази є-здоров'я, до центрального компоненту. Це теж важливий пункт, і у вас в закладі хоча б якийсь мінімальний інтернет має бути. Третій пункт – це електронний ключ. Електронний ключ – це є електронний підпис. А, якщо ви ніколи нічого не підписували, можете поцікавитись вашою бухгалтерією, вона точно в курсі, що таке електронний ключ. Але це ті три пункти, які вам знадобляться в подальшому з роботою, в роботі з eHealth. Ще хочу вас зорієнтувати стосовно електронного підпису. А, коли ми будемо з вами реєструвати заклад, ми будемо використовувати електронний підпис керівника. Якщо ви лікар-ФОП, то ви будете і в тому, і в тому випадку, і в реєстрації, і в подальшій роботі використовувати свій єдиний ключ. Якщо ви керівник організації, тоді попередньо при реєстрації ви будете використовувати ключ юридичної особи, тобто власника організації. А потім вже, коли лікарі, які будуть найманими до вас на роботу, будуть впроваджувати діяльність і підписувати її саме власним ключем, власним ключем лікаря. Рекомендую вам зафіксувати ці документи, хочу зорієнтувати, що документи не треба подавати, їх не треба відправляти. Ці документи мають бути при вас під час реєстрації, тому що це вся та інформація, яку вам потрібно буде вносити в медичну інформаційну систему для того, щоб зареєструвати ваш заклад. Тобто, скажімо так, ви вносите документи, отримуєте реєстраційні запрошення на електронну пошту і прикріпляєте це все, підтверджуєте все власним ключем, цю інформацію, яку ви попередньо внесли. Тому ці документи мають бути обов'язково. І саме підготовка їх забезпечить вам дуже швидку реєстрацію, яка буде взагалі без проблем, пройде швидко, зручно і так далі.
А тепер хочу перейти з вами до таких питань взагалі, що має, що дає і що має нести для приватного закладу медична інформаційна система. Якщо казати, наприклад, про невеликі заклади ФОПи, ви можете використовувати медичну систему не тільки в рамках роботи з eHealth, а й для внутрішньої роботи, вести календар, графік і так далі. Щодо більш ем, таких крупних об'єктів, скажімо так, приватних закладів, хочу проінформувати, що зараз дійсно дуже зручно використовувати інтегровану систему з eHealth, тому що цей перелік, він насправді буде збільшуватись можливостей, так, і потреб від eHealth. Але зараз я хочу розказати про такі привілегії, як попередньо вже орієнтувала в вигляді рецепту, так, те, що у вас завжди буде така можливість. Наявність медичної системи забезпечує вам зараз електронний рецепт, а в подальшому будь-яке зобов'язання від е-здоров'я буде своєчасно отримане в вашій медичній системі. Другий пункт – це лікарняні. Зараз ви, мабуть, вже стикались з тим, що лікарняний трішки інакше звучить, це медичний висновок про тимчасову непрацездатність. З моменту введення лікарняних, це був жовтень минулого року, немає тепер спеціалізованої акредитації для того, щоб їх видавати. Тепер кожний заклад, незалежно також від форми власності, незалежно від направлення, тобто це не обов'язково має бути сімейний лікар, це може бути вузький спеціаліст, вторинна ланка, третинна ланка. Якщо є потреба видавати лікарняний, ви маєте робити це повноцінне право. І третій пункт – це електронні направлення. Я думаю, що ви, скоріш за все, про направлення чули від державних закладів, так? Вони створюють направлення до, на дослідження, до вузьких спеціалістів і так далі. Але насправді кожний приватний заклад, який підключений до eHealth, має таку саму можливість. Ви можете направляти до вузьких спеціалістів, на діагностичні дослідження, тобто у вас немає в цьому ніякого обмеження. І, відповідно, останній такий пункт важливий – це те, що в подальшому ви завжди зможете заключити договір з ен ес зе у і будете отримувати кошти за програмою медичних гарантій, тобто вам будуть нараховувати державні кошти за підключені декларації, надані послуги і так далі. У вас завжди буде така можливість. Хочу загально вас зорієнтувати, що, в принципі, зараз в мене вся інформація, яка написана, вся інформація, яка відображається, це зазвичай те, з чим працюють державні заклади. Але важливий, скажімо, міф, чи не, не знаю навіть, як сказати, але багато чомусь думають, що це мають, можуть робити тільки державні заклади. Насправді, медична система та реєстрація в eHealth повністю надає вам таку саму можливість. Єдине, чим дійсно відрізняється приватний заклад від державного, це сплатою. Тобто вам сплачує за ваші послуги в першу чергу пацієнт. То державі сплачує, державному закладу сплачує держава. Вони підключають договір, вносять свої медичні записи, указують послуги, підписують декларації, і саме за цю роботу вони отримують кошти. Тому ви можете абсолютно виконувати все те саме, якщо ви впроваджуєте вакцинування і вам потрібно ці вакцини прописувати, вам не обов'язково тепер віддавати бланки та щоб сімейні лікарі вносили їх за вас. Ви можете самостійно тепер це робити. І тепер хочу розказати саме про медичну інформаційну систему Health двадцять чотири. Сьогодні я декілька разів вже нагадувала про неї, але хочу зорієнтувати, що дійсно з моменту роботи з приватними закладами наша медична система стала ще більш унікальною, так, тому що до цього ми активно працювали з державними закладами і активно в державних закладах заключали договори з ен ес зе о. Але в минулому році ми розпочали працювати по лікарняним, до нас долучилось дуже багато приватних закладів, у нас є е, дуже е, потужні партнери, так, які працюють саме з цією медичною системою. Хочу сказати про привілегії. Це те, що в нас є можливість створювати своєчасно функціонал, і він виходить у нас вже не просто функціонал, такий, як потрібно, ми його вже вдосконалюємо ще до моменту введення. І, наприклад, зараз в рецептах у нас вийшов не тільки функціонал на рецепти, а ще й шаблони рецепту. Це те, що забезпечить вам швидке і вірне виконання своєї роботи і менш затратне, тобто вам взагалі буде дуже зручно, дуже швидко і дуже класно. Тому хочу на цій гарній ноті а, показати вам саме, як виглядає система Health двадцять чотири, і я дуже розраховую, що ви будете писати ваші запитання, тому що а, у нас є чат, нагадую, і ви можете туди писати все, що ви не зрозуміли або пропустили, щоб я встигла вам надати відповідь, і ви для себе абсолютно в усьому розібрались. Відкриваю вам Health двадцять чотири. Зараз в мене відкритий стандартний кабінет. Це система браузерна, я вже казала, що не потрібно особливих технічних умов для того, щоб працювати в медичній системі. Достатньо звичайного ноутбуку і підключення до інтернету. Якщо ви введете сюди H двадцять чотири, це посилання буде першим, ви не будете довго шукати. Але зараз ми зайшли в кабінет, ваш заклад буде відображатись тут, ваші посади, тобто, в принципі, все знаходиться в зручному одному місці, де є вся ваша інформація.
Прізвище та ім'я лікаря, яка в нього спеціальність і активність eHealth. Мій лікар вже працює в eHealth. Що стосується антибіотику, я коротко покажу, скоріш за все, що ви, можливо, хтось з вас присутній був на вчорашньому вебінарі, де ми детально розказували, як працювати з рецептами, але в швидкому форматі я вам покажу. І що стосується роботи з eHealth, ми не тільки відправляємо туди інформацію, ми її ще звідти і отримуємо. Тому тут ми вводимо прізвище, ім'я, дату народження та натискаємо пошук в системі «Є-здоров'я». Таким чином ми підтягуємо вже дієву картку, нам не потрібно заповнювати інформацію про кожного пацієнта, який нас відвідує. Ми створили а, з ним взаємодію, тобто створили взаємодію вже з існуючою картою, яка заповнена е, документами, е, якимись медичними записами. Після того, як ми підтягнули цю карту, ми створюємо медичну подію. Я орієнтувала, що в нас з рецептами вийшли зразу і шаблони рецептів, але не тільки, в нас є шаблони медичного запису. Я скористаюсь будь-яким і хочу зорієнтувати, що кожен із ваших спеціалістів зможе створити зручний для себе шаблон а, і, скажімо, в один клік виконувати свою роботу. Мій медичний запис вже готовий. Мені залишилось тільки підписати його електронним ключем. Я можу відправляти його до бази «Є-здоров'я». Я зараз покажу, що відбувається після того, як цей запис прийнятий. У мене відкривається мій оновлений запис, який вже відправлений до «Є-здоров'я». І в мене є можливість створити рецепт. Якщо ми з вами створимо шаблони, потім можемо ними користатись. Поки в мене їх немає, тому я вам покажу, як саме систематично та швидко зробити, виписати рецепт. Обираємо програму, це буде антибактеріальний Л П З системної дії, це на антибіотик, тобто рецепти на антибіотик. Я не знаю назву препаратів, я пропишу будь-який, кажу будь-який. У мене заповнюється інформація про цей лікарський засіб, вона автоматично вже внесена тут, тобто вам навіть тут не потрібно буде витрачати свій час. Сигнатура заповнена, тобто все заповнено, єдине, що мені залишилось створити та відправити до «Є-здоров'я». Підписати КЕП і все. Після того, як я підписую електронним ключем, мій рецепт вже сформований. Він відправляється до «Є-здоров'я» і таким чином пацієнт ваш зможе придбати цей препарат.
Все ж таки чекаю, розраховую, що будуть якісь у вас запитання, і підведу невеликий короткий підсумок щодо системи. В цьому році у нас основні перехідні моменти для приватних закладів – це постанова сто двадцять шість, яка вказує про ліцензійні зміни, та електронний рецепт на антибіотик. Ці, ці два пункти можна виконати одноразово, пройти реєстрацію в eHealth. Для того, щоб реєстрацію пройти, ви маєте обирати інструмент у вигляді медичної інформаційної системи, яка надасть вам можливості як і пройти реєстрацію, так і в подальшому працювати з функціоналом електронних рецептів. Що стосується самої реєстрації, вона відбувається з спеціалістом. Ви зв'язуєтеся своєю медичною інформаційною системою, проходите реєстрацію і в своєму власному кабінеті відслідковуєте статус перевірки. Після того, як перевірка відбулась, вас верифікували, ви можете працювати з системою охорони здоров'я, системою eHealth. Ви можете створювати рецепти, використовувати електронні лікарняні та направлення, якщо є бажання. І в подальшому ви можете заключити договір з ен ес зе у, якщо у вас є сімейні лікарі і є бажання. Обов'язково цього робити не потрібно. Ви продовжуєте вести приватну практику, як і робили це раніше. Бачу, що є якісь запитання. Як зв'язатися з цим спеціалістом? Дивіться, в нас є технічна підтримка ейч двадцять чотири. Номер її вказаний зараз у мене на сторіночці, можете зафіксувати. Я надію, що вам його видно. Якщо не видно в випадку, будь ласка, відпишіть, щоб я могла вам продублювати. Стосовно запису, запис буде обов'язково на Ютубі. До речі, я рекомендую переглядати взагалі нашу сторіночку на Ютубі, тому що ми постійно щось анонсуємо, ми постійно додаємо пояснювальні відео, вебінари і так далі для державних та приватних закладів. Ми постійно вас тримаємо в курсі всіх оновлень, намагаємось максимально доступно і зрозуміло всю інформацію цю донести. Також вказаний мій контактний номер. Я саме працюю з приватними закладами, тому можете також телефонувати до мене напряму. Що стосовно, що стосовно вебінару та його запису, ми відправимо всіх, хто вказував пошту, ми відправимо на пошту посилання, і ви будете мати доступ до нашого YouTube каналу. Тепер хочу перейти до комерційної політики медичної інформаційної системи Health двадцять чотири. Я вже орієнтувала, що у нас є зараз два пункти, і основний із них, з яким ми зараз стартуємо, це електронні рецепти. Для того, щоб підключитись та працювати, ви можете пройти зараз безкоштовну реєстрацію.
яку ви пройдете спеціалістом, я вже попередньо орієнтувала. Вона абсолютно безкоштовна до моменту, поки ви не починаєте використовувати систему. Щойно ви починаєте виписувати рецепти, ми надаємо вам навчання, технічну підтримку і підписуємо з вами договір про співпрацю. Робоче місце спеціаліста, лікаря вартує триста п'ятнадцять гривень на місяць. Ця вартість і є вартістю повністю всього переліку послуг у вигляді навчань, оновлень, технічної підтримки. Щодо тих закладів, які не працюють з електронними рецептами, ви також можете пройти безкоштовну реєстрацію. Якщо це невеликі кабінети стоматології, У З Д-кабінети і так далі, дійсно для вас на період воєнного стану є можливість безкоштовно отримати свій кабінет, в якому просто буде відображатися ваша активність eHealth. Але якщо ви будете його використовувати, ми переходимо на коштовний облік і ми заключаємо з вами договір. Також можете, якщо є якісь питання стосовно цього, можете зараз запитувати. Добренько. Я бачу, що запитань у вас більше немає. <laughs> Дякую вам. Дякую, що були на нашому вебінарі і долучайтесь, не пропускайте, телефонуйте до нас, ми обов'язково вам проведемо реєстрацію, допоможемо навчитись працювати з eHealth, і ви зрозумієте, що це зовсім не так страшно. Всім гарного дня, будуть якісь запитання, можете на наші контактні номери телефонувати, і запис буде на YouTube. До побачення!